Надо ж типу солнышко. Чомусь. Погодка у нас, ну просто, я не знаю. Привіт, Німеччині. Я вважаю осінь. Це якась найхолодніша осінь за останні років п'ять. Я не знаю, просто постійно дощ. Ладно, вже тут холод, да? Но можно ж солнышко немножко дать, как-то витаминчиком D напитаться, потому что какой-то треш, крінж, е, мені це очень не подобається. Мені нормально. Я сподіваюся, що скоро цей період дощовий закінчиться і, і буде хоч трошки тепліше. А ще мені тепліше на душі буде від того, що приїжджає мамуля, Сашуля. Ну, Сашуля, правда, на один день, а мамуля на два тижні. І моє сердечко, і душа согріються. Але все одно так атмосферно, жовте, зелене. Мені дуже подобається такий вайбік. Такой вот. Не видно, вийде до гостей. Всім традиційний привіт з ліфта. Вітаю вас у своєму новому влозі. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. І цей вложик у мене буде сімейним, тому що до мене приїжджає моя мамулечка. Ще завтра приїжджає Сашулечка. Тому я думаю, що буде дуже цікаво. Ну все, гарного перегляду. Мій любимий період життя, коли треба кожен день пити терафлю, тому що просто піпець, я не можу, я вже п'ятий день просто ігнорую те, що я захворіла, але я вже просто не можу це терпіти, правда. Ой, дівчатки, вся холодрига доведет. Я обожаю снимать в лифте, поэтому распаковка в лифте начинается, девочки. О, классный влог? Конечно, классный. Креативчик. Что я заказала, пока я открываю, у вас есть возможность написать в комментариях и угадать, что за дичь я замовила в цей раз. Але в цей раз це реально потрібна річ дуже. Ладно, зараз вже дома від... Так, мені дуже не терпиться відкрити, що ж там, боже, так холодно. Ой! Моя зайка, ти мене своєю любов'ю зігріваєш, малыш. Дя, вже треба в три кожушка тебе вдівати, щоб ти теж не змерз. Ти такий м'якенький став після помивки, Тіма. Головний герой моїх відео. Короче, я вам сейчас покажу, за яким кошельком я хожу. Солидно, я согласна. Я согласна, что это реальний понт, це плюс вайб, і це такого ні в кого немає. Йому років двадцять, напевно. Сохранился, да, как?
Ну, тут немає ні карточок, нічого. Це я останнім часом почала носити, бо мені стало незручно. Але, ну, как бы, да, тетя растет. Треба что-то посолиднее. Сейчас подивимось. Я обрала на Ансвері, потому що я просто вела кошелек «Купить Київ». І мені було пофіг, що це буде насправді. І я знайшла те, що мені сподобалось на Ансвері. Це не реклама, хто би мог подумати. І там ще вона писала, що він остався один, і я думаю, ну що ждать? Замовлю такі от коричневенькі, ну, симпатичні. І для карточок є. Саме головне, що я ненавиджу такі, як у мене, які складаються. Я люблю вот такі, щоб, типу, купюра не мялась, да? Треба до е, грошей дуже бережно. Такой вот. Це Альда, Алдо м, бренд. Дуже подобається, прикольно виглядає. Солидненько, стильненько. Под Ботегу такое у нас плетение модное. Ну вот, еще сзади есть такие карманчик. Ну, неплохо, слушайте. И вторая главная покупка на сегодня, девочки, терафлю. Я уже надо срочно принимать, потому что мне уже реально плохо. Я реально уже не могу. І купила дві шоколадки, бо завтра хочу зробити брауні. Я його останній раз готувала, коли жила у Варшаві в двадцять другому році. Подивимось, що вийде, я не знаю. Никаких ставок не делаем. Ну все, я пішла дальше прибирати. Как бы ждем очень важных гостей. Поэтому надо убираться. Так, поки розбираю свою доставку з Макдональдса. Sorry. Що ще я вчора зрозуміла? До мене ще прийшов інсайт про любов до себе. Я не бігаю вже два тижні, ну, по-перше, там погода і все остальное. Но раніше я би за це себе корила, тому що я два тижні не робила ні пілатес, взагалі ніякої именно, ну, тренувань фізичних. Ну, крім того, що я веду групу, как бы, кожен день. І я зрозуміла, що я себе перестала корити, тому що я розумію, що я тупо це не вивезу. Ну, тобто в мене немає на це сил, плюс я ще захворіла, а раніше, коли я хворіла, я собі ніколи не давала day off, і я постійно фігачила, фігачила, там, займалась ще щось. А зараз я думаю, ну, мені треба восстановитися, мені треба прийти в цей режим робочий, бо роботи зараз стільки навалилось просто, що я не знаю, коли мені жити. І це теж про любов до себе, що, типу, а що я маю, да? Сама любимая, любимая я. Чому я маю себе насиловать, не кушать Макдональдс, например? Или работать сверх годин, окрім того, що моя робота і так, фізична активність, ще чимось займатися. Трошки треба іноді slow down. І це нормально.
Це нормально. Така вот дисципліна, девочки. Любим себя, не перетруждаємося. Якщо ви відчуваєте, що треба відпочити тиждень-два, відпочиньте, нічого з вами не станеться і, і нікуди ніхто не йде. В плані там фізичної форми чи ще щось за два тижні. Поэтому все через любов до себе. Амінь. Так, я вже, ребята, приїхали, зустрілись. Вони поїхали працювати, і я їду працювати в школу, бо сьогодні день вчителя. Мої дівчатки виступають сьогодні, тому їдемо на репетицію. Сьогодні рівно три роки, як до мене приїхав Тіма додому третього жовтня. Боже, я не знаю, як можна не любити собак. Це така безумовна любов. Е, ну і в той час же відповідальність, звісно, неймовірно. Я так люблю його вообще. Це моє любиме, вообще, саме любиме, що є вообще в цьому світі, це Тіма мій. Ну, подивіться, як він мене обіймає. Ну як? Блін, вам треба собачку реально ще домой. Щоб ви зранку так гуляли з собакою. Защитим всіх.
Значить, і ця мене привезе. І мене ця маршрутка увезла вообще в какую-то так.
Побачила імбулю у мальчика во дворі і пішли купили теж собі. Слипшийся.
Это до сих пор не закипит. А, уже кипит.
Давайте на свой глаз, потому що я не знаю, скільки нас тече.
Багато з'їсть.
Мы Вадику ще это тормозок сложим.
О, может, мастер-шеф вот этот с шипами.
Шеф у нас у руля. Тимусь, що ти хочеш від Вадика? Ой. А, Саш, таймер. <laughs> На що ти поставила?
А, на разогрев. Готово.
А, ти на цю штучку? Угу.
Ну, точно сто восемьдесят.
Не, разогрев двести был, вот поставлено.
Сьогодні хазяйка обленилась, тому я замовила нам з Сашулькою сніданок. Ну, а що, да? Мінусів я не бачу, якщо чесно.
Вкусненько, очень сейчас поснідаємо. І які у нас плани, я не знаю, потому что погода, девочки, сегодня отстой. Вчора зранку, коли ми вигулювали Тіму, просто була неймовірна погодка, солнышко именно, вот прям просто осенний вайбик. Ввечері уже просто треш, я даже ничего не снимала, потому что, девочки, ну, такое. Вот, сьогодні приїжджає мамулька нарешті, я вже так чекала її приїзду. Вот, а що Саша будемо робити, не знаю, бо була тривога, Саша взагалі всю ніч не спала, ми ходили в укриття. Вот. Ну, що придумаємо, я думаю, цікаво. От бачите, така. Да ні, нормально, фреш. Наша ППшечка продовжується. Отаким обідиком. Просто така погода, що ми реально вирішили, що нам нікуди йти не треба. Ой, Саша, що то горить? Саш, там дим іде. В прямом. Я надеюсь, что все будет норм. У нас жорсткий... М-м, нямка. У нас жорсткий анпакинг Макдональдса. Э, коллагеновый обід. Протеин, спирулина, эм, матча на кокосовом. Поставь ему минус, да, за доставку, я считаю. Дякую. Так. Так, маємо штани, штанишки такі. Я думаю, они будут маленькие. Или нет?
Покажись. О, офигенно, Лиза.
И оно что, все с бирками было? И шарф.
И взяла его, и я иду. Я просто, она меня и по карманы. Все, все ходят у нас в них. Посмотри, какие тапочки купила. Но это уже у другой, это не у нее. Hello Kitty, это же Лиза, да.
Девочки, ничего не успевала вообще снять. Так все несется. Вот сейчас собираюсь на работу. Ввечері кое-що знімемо вам з мамою. Вот. І, возможно, на вихідні декуди поїдемо. Но не факт, потому що, конечно, за считати сьогодні понеділок, а на суботу знайти квитки кудись дуже важко. Але finger crossed, I hope really. Вот. Пошла работать.
С моим графиком никуда с мамулей не успеваем. А ты рада, да? Да?
Нет.
Нормально. Я в шоке. Мама, значить, зараз розказує своїй родной доченьке, що я її дурю. Я сказала, що нам пройтись буквально двадцять хвилин. Ми йдемо п'ять.
Вона мене заганяє в пастку якусь.
Да в яку пастку? Ми йдемо п'ять минут, мам.
Я чую. Я це чую.
Хорошо. Хочет слинять уже от меня, уже сложно идти.
Я хочу на маршрутки їхати.
На які маршрутки? Мы на тралик потом сядем. И проедем три остановки. І все буде нормуль.
Зупинка.
Зупиночки, вибачаю. Вибачаю. Значить, я йду. Тривога? Реально?
Да?
Круто. Короче, я йду і думаю, що це в мене біле таке на курточці, Зара? What the fuck? Короче, це при терті почему-то белое вот такое появляется на моей куртке. Что это что за бред-то, а? Я уже вытираю, не можу просто. Вся белая, как будто меня, меня обоссала птица какая-то. Посмотрите.
Сто птиц.
Мама потратила п'ятдесят три калорії, тепер дуже переживає, що, ну, це, це кошмар. А ми прийшли не в то відділення. Ми то відділення пройшли, бо я була впевнена, що саме в це прийшло. Ну, вот с мамой прогулялись под дождем немножко. Вот у меня такой, такая курточка красивая теперь.
Танцуйте.
Не, я сейчас покажу реальный класс. Можно с аплодисментами?
Да.
Sorry.
Уже не с той ноты. Вниз. Целую.
Так, мама накупила нам полуфабрикатиків, бо ми в сім'ї не готуємо.
Картопляни зрази з грибами.
Ой, що то на жирному очень.
Ні, вообще не сухому. Це млинці з сиром і шпинатом.
Вот я хочу їх, вони не сильно заморозились?
Ну, воно і не розморажувалось.
А чё, такая, ты их не приготовишь сейчас? Можешь ставить обратно. Мы их не поемо, девочки.
Ну. Так а що, давай картопляни зрази.
А почитай, как их готовить. Картопляні здра... зрази, зрази. Мне кажется, мне буде від них погано.
Зрази. Не буде.
Вони сильно жирні. Давай хоча б гречку к ним сварим.
Ні. Напів... Та ти що, це багато вже буде. Напівфабрикат. Якщо б я бачила.
Ти не... Ага. Держи. Соняшникової олії на невеликому вогні. Ще й жарить. Ну, я обригаюсь. Прям. Тіма щось кудись маму потягнув не туди. Ви бачите, її вона йде? <laughs> Тім, Боже. Він завжди так маніпулює новими людьми, які з ним гуляють. Боже, біжить, біжить. Мам! Зйомки ведуть папарацці. Дай йому понюхать. Графіки з мамою у нас знову не совпадають, бо нам перенесли косметолога, а я тепер не можу поїхати. Боже, яка грязюка, тому що в мене робота. Сколько можна работать, да? Правда? Ну нет, я обожнюю свою роботу. <laughs> Насправді. Завтра у мене на десять покраска. Я хочу знову темніший. Я останній раз фарбувалась у, у, у серпні, на початку серпня. Зараз вже у нас середина жовтня. Я думаю, час затонуватись трошки. Вот. І ще я замовила собі вчора, побачила. Дівчатки, рвала реально на скидки шубу, яку я хотіла купити в Зарі.
Е, там щось дві тисячі знижка була, і я така, ну все, це знак. А я випадково взагалі зайшла на Зару. І поїдемо післязавтра її забирати. Тому в суботу, я думаю, вже проведемо час разом, бо ми мали їхати до Саші у Львів, але квитків нормальних не знайшлось. Тому ми залишаємось в Києві і проведемо з мамою час в Києві. Поїдемо в республіку. Я не знаю, взагалі, мама там була чи не була. Ну, посмотрим. І ще хочу взагалі з'їздити в магазин Діадія. Кое-що примірить. Ну, посмотрим, чи будуть у нас на це сили, чи ні. Ну все, напевно, побачимось завтра на покраски, тому що в мене сьогодні робочий день. Нічого цікавого. Ну, може, щось вам вставлю зі своїх занять. Все. Взагалі, цей мамин приїзд якийсь дуже сумбурний, не знаю, через що. Как-то вообще через те, що вже темніше раніше, то здається, що день йде швидше. І така погода. Ну нічого, сподіваюся, що хоча б вихідні ми класно з ним проведемо, ми і так вдома тусуємось, але вдома все одно не то. Взагалі осінь дуже красива. Я вам покажу з вікна, якого кольору, кольорів. У нас дерева просто неймо... Блін, <laughs> упали. Неймовірна краса. Господи, якийсь бред. Бре... Бред. Я опять попала під дощ трошки. Оцінюємо. Чисті штанишки. І чомусь куртки Zara. Ось такі у мене, я не понимаю. Девочки, хто ще столкався з такою проблемою? Це вже інша куртка із Zara. Чому так? What the fuck? Это что это вообще?
Ну, занимайте очередь.
Не пішла к папе, поэтому так виглядає.
Вживую? Вживую.
Всім привітик, це наступний день. У нас була безсонна ніч, у нас вже був блекаут, у нас нема води. Тому даже навіть зручно, що я сьогодні йду на покраску, мені там голову помиють. Ах, блін, конечно, настрій завжди такий побитий, але дякувати Всесвіту, що наш район сьогодні типу не сильно жорстко було. Тому ми, я не підіймала особо маму. Ну так, вообще не розумію, яка в мене чуйка. Що, типу, я прокидаюсь, заходжу в Telegram, ну, то есть я сплю, я не можу це ніяк понімати. І мені пишуть: загроза балістики. І як це можливо? Може, в мене якийсь третій глаз відкривається, я не знаю, чи щось мене оберігає, чи як так. Ну, отакий от фактик.
Собакин, собакин у нас такие имеются, красивый. На прогулке. А Укрзалізниця все продовжує толкати мені білети, квитки. Хоча, типу, я не розумію. Ці, знаєте, придумали сидяче купе. І як я сім годин буду сидіти в купе? Це ж вообще незручно. Ладно там... Нет, Теслочка, а как я здесь пройду, дорогая? Офигеть, темно, надо обходить. Як я буду сидіти в купе сім, ну ладно, шість там з половиною годин? М? А, Інтерсіті чомусь немає. Ну, тобто, <laughs> звісно ж, їх розкупили. Вопрос остається відкритим. Що лягти не можна, нічого не можна. Ну, коротше, це дивно, але, напевно, це через те, що не вистачає зараз цих потягів. То, можливо, це і логічно. Боже, я взагалі не соображаю, дівчатки. Я спала від сили, ну, дві години зробила собі мейк, щоб хоч трошки, так, знаєте, посвіжіше бути. Зараз я повернусь додому, зроблю лук і включусь до вас знову, покажу, в чому я поїду сьогодні на покрасочку, на фарбування свого волосся ось такого. Це, коло... це колористка е, моєї хрещеної. І вона от буквально там три-чотири дні назад їздила теж до неї. І вона показала мені референс, який вона показувала цій колористці, а хоча вона довго вже до неї ходить. І те, що вона зробила. І вона показувала, типу, там таке коричневе з білим міліровку, а їй зробили чуть фіолетовий. Ну, їй прикольно, как бы, да, нічого такого, но я так не хочу быть фиолетовой. Я, ну, на такое не подписываюсь. Я вже і так е, в красний покрасилась, тепер не можу цього пігмента избавитися. Как бы, якщо у мене буде фіолетовий пігмент, дівчатки, я побреюсь на лысо, реально. Ну, я не хочу нагонять на человека. Мы сейчас посмотрим, да, с вами. Мы сейчас оценим реально вот мое до. Я хочу затемниться. Хоча нормальний колір зараз на камері. Вже не сильно віддає, вроді червоним, да? Може, ну его нафіг? Та не, надо ехать. Так, такий лук, такі стуколки, чеботочки. Ну і моє до. Ми з мамуліком пофарбувались і йдемо снідати в Дублер. Я там була один раз в двадцять першому році. Я навіть не пам'ятаю, як мені, тому зараз підемо перевіримо. Перевіримо просто, покушаємо вкусненько, вип'ємо кофійочок і поїдемо працювати.
Через обстріли не працює кавомашина, тому з мамою на фільтриках, у мами з молочком. У мене звичайний, не парала, а фільтри я вже не знаю. Рік точно. Так, у мене сьогодні авокадо тостик, у мами омлетик. М. Божилася, що просто не лягу спати. Після того, як ми приїхали зі сніданку, в итоге уснула, я почуваюся, як лежить лимон, но погодка, девочки, просто. Ми коли ще їхали додому, то таксист включив якийсь такий легенький джаз. Почало виходити сонечко, я думаю, боже, ну в таку погоду реально тільки джаз какой-то такой, знаете, этот, э, пианинка слушать прям другими красками играет. Боже, як мені подобається цей колір. І я з цим кольором, мені здається, що мені капець, як він личить. Личить. Не вмію я так промовляти букву Ч по-українськи, знаєте? Якось воно мені не лягає вообще на язик отак от Ч произносить правильно. А, короче, вообще, отошла тема, що мені дуже подобається мій новий колір, іду на роботу. Боже, девочки, все, не можу перестать себя трогать. Ось я вам обіцяла показати ці неймовірні дерева. Господи, яка краса, боже. Природа, oh my God. Ну це просто що-то з чим-то. Вау.